Ремонт лікарні для військових у Києві за мільярд гривень. Чи це адекватно?
Якщо будуть проведені подальші тендери, ну, відповідно, сума зросте.
сімдесят два мільйони на вікна, понад чотириста на обшивання фасаду. Що на це кажуть у лікарні?
Нема цих коштів в бюджеті міста зараз. Ніхто такі гроші не виділяв.
Сумнівні підрядники, нечітко виписаний тендер, корупція чи намагання створити придатні умови для лікування військових.
Ні, мені тут вважається, ну, більш політична складова.
Інформатор зібрав позиції захисту та звинувачення в цій історії. Роль судді залишаємо глядачу. Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни. Працює понад сорок років і потребує капітального ремонту.
Щоб ви розуміли, просто от везде вот такое.
На ремонт виділяють понад мільярд гривень. Ремонтують вісім з дванадцяти поверхів. Депутати Київради створюють контрольну комісію, адже на кожний поверх, за їх підрахунками, має піти по сімдесят два мільйони. Депутатка Зоя Ярош б'є на сполох. Сума значна, але може зрости ще більше.
Якщо будуть проведені подальші тендери, ну, відповідно, сума зросте з урахуванням того, що в середньому один поверх за проведеними тендерами коштує десь сімдесят два мільйони гривень.
У шпиталі ж заперечують, гроші взагалі ще не надходили на рахунки лікарні, тож про витрачання бюджетних коштів говорити ще зарано.
Це не кошти, які закладені в бюджет, їх нема цих коштів в бюджеті міста зараз. І на цей рік точно їх нема. Ніхто такі гроші не виділяв. Це просто експертний висновок про вартість от зазначених робіт. Інших робіт все. Тобто ми обсуждаємо експертний висновок.
Згідно тендеру на сайті Прозоро, понад півмільярди призначаються на зовнішні роботи, заміну вікон та ремонт фасаду.
Що стосується фасаду, там тендер е- називається про проведення фасадних робіт, покрівельних і заміну вікон. Там сума понад п'ятсот чотири мільйони гривень. А, власне, ось ця вартість нас зацікавила, і при розгляді е, питання Департаменту охорони здоров'я ми поцікавилися, чи взагалі зараз там ведуться ці фасадні роботи, які взагалі ситуація. Проте, за інформацією директора департаменту е, пані Валентини Гінзбург, було вказано, що ще там ніякі роботи не ведуться і, відповідно, ще ніякі договори не укладені.
На момент нашого візиту в лікарню якраз йде заміна вікон. Депутати цим процесом не вдоволені.
Вікна вже частково замінені, ще не всі. Причому металопластикові вікна двохсекційні міняються на металопластикові вікна трьохсекційні, трохи меншого розміру, з закладенням е, кирпичною кладкою ось цієї різниці в розмірі самих вікон.
Виконавець проєкту, представник підприємства «Інжиніринг-Буд» пояснює, чому саме вирішили ставити вікна меншого розміру.
Завдання на проєктування е, у нас фасад з композитних алюмінієвих панелей,
Не горючих.
да, які мають чітку геометрію. Тобто вони мають чіткий горизонт і чітку вертикаль. Ми провели сканування будівлі, Е, повністю в три D, ну, три D хмара, е, чітку геодезію. І виявилось, що вікна вертикалі, вони е, мають розбіг е, по відкосам.
Угу.
Тобто вони, вони гуляють е, по,
Криві.
І багато.
по, гориз- по горизонту. Е, Тому ми е, розрахували е, габарити того вікна м, типового, як- яке, м, як- ну, яке повинно стати в існуючий отвір.
Розробник проекту та головний лікар в один голос кажуть, міняти вікна вкрай необхідно. Вікна замінюють, тому що вони були не енергоефективні, правильно?
Е, З багатьох причин, вам зараз архітектор пояснить, там не, ті- не тільки енергоефективність.
Більшість вікон, більшість вікон е, м, було сейчас, чотири, е, чотири, шістнадцять, чотири. Е, Значить, е, ну, двошарові, да?
Вони обстежували їх.
Да, то есть, э, і у них е, опір теплопередачі нуль цілих тридцять п'ять сотих. Ну, це, звісно, дуже мало.
Кругом грибок. Ви зайдіть на будь-який туалет, грибок, е, конденсат. Вікна в три, по, по експертним висновкам в три рази менше, е, ну, опір.
Депутати наголошують, питання не тільки в нагальності питання, але й в коштах, які на це виділяють.
п'ятсот чотири мільйони. Да, і в цих п'ятсот чотирьох мільйонах сімдесят три мільйони е, вартість заміни вікон.
Стіни утеплюватимуться мінеральною ватою завтовшки у двісті міліметрів та обшивкою з алюмінієвих плит, каже інженер. На дах двісті п'ятдесят міліметрів мінвати, яку вкриють рубероїдом. Вартість мінвати вказаної товщини сягає тисячі вісімсот гривень за квадратний метр. Композитна алюмінієва панель обійдеться приблизно у шістсот гривень за квадратний метр. Послуги на встановлення, згідно з пропозиціями на спеціалізованих сайтах, це ще близько шістсот гривень за квадратний метр для фасаду і двісті-чотириста гривень за квадратний метр обшивки мінватою. Це дуже грубі підрахунки, але згідно з ними квадратний метр обійдеться у приблизно три тисячі чотириста гривень. Ціна може суттєво коливатись, треба враховувати цілу низку чинників. В Київраді ж стверджують, що ціна врешті в три рази вища зазначеної – десять тисяч гривень.
Ми порахували, що якщо такий тендер, то там вартість квадратного метру фасаду буде становити десять тисяч гривень. І це представники і підрядника, і лікарні на виїзному засіданні нам підтвердили. Власне, ми тому вирішили, як тимчасова контрольна комісія, втрутитись в цю ситуацію Для більш детальної перевірки і просили про якесь зупинення робіт, і вирішили підготувати наш проміжний звіт і винести на розгляд Київської міської ради, тому що, власне, ось така, ну не побоюсь цього слова, гра з тендерами, гра з тендерними і договірними умовами, вона повністю суперечить законодавству.
Розробники проєкту вважають свої розрахунки адекватними і виправданими.
Ви сказали за е, кошторисну вартість, там більше п'ятисот мільйонів. А, так, ну, якщо ви підрахуєте, у нас е, площа лицевого фасаду більше двадцяти, двадцяти трьох тисяч квадратних метрів.
двадцять три тисячі.
Не учитывая окна, двері, ну вот, по покрівлі у нас е, около семи тисяч квадратних метрів по покрівлям, е, или шість. шість сім, я, ну, більше шести це точно. Е, Ось. М, Тому кошторисна вартість, е, ціни ж ніхто не придумує, <laughs> це встановлені ціни.
Сама ж необхідність утеплення дійсно нагальна проблема. Головний інженер, який відповідає за розробку, показує стан стін. Вони в плісняві.
Схема будинку каркасна. Е, Є м, панелі, зо- зовнішні панелі трьохшарові, залізобетонні, е, в яких є е, шар утеплювача ем, пінополі- пінополістирол. Ем, З часом цей пінополістирол м, перетворюється в труху. Е,
Те, що роботи вже зараз ведуться, тут пояснюють паралельністю процесів. Не можна замінювати вікна після того, як буде зроблено внутрішні роботи, адже доведеться штукатурити стіни наново.
І зараз що ми будемо запускати ці поверхи, будемо ламати опять вікна і опять робити оздоблювані роботи?
Проте у депутатів викликає питання також і сам підхід до організації тендеру.
Якщо ми подивимось на тендерні умови, там не міститься конкретного кошторису, конкретного проекту, які будуть проводитись роботи, які до них вимоги, чим обґрунтована ця, ця вартість. Відповідно, за таких умов дуже сумнівним виглядає сама умова проведення тендеру.
Головний лікар нас запевняє, договір про закупівлю існує, проте його ще не оприлюднено.
Сама процедура закупівлі дуже-дуже-дуже, ну, має терміни. Тобто ми не можемо, наприклад, там закінчилася процедура, раніше, там десять днів укласти договір, там, не раніше, ніж що-то. Тобто оця сама процедура, бачите, з додержанням всіх процедурних вимог ми уклали договір, тобто опублікували про фасади тільки коли третього, там треба подивитися, якого жовтня. І зараз ми от, а вже закінчені декілька поверхів.
Сам лікар в конфлікті бачить політичну складову.
Два рази за ці окна ніхто платити не буде. Я, я не бачу, що за чому причина. Я б сказали, що ви заплатили за окна, які там, за них ще ніхто не платив, або ви не виконані роботи, а ви заплатили гроші. Ну, за це я вже розумію. А тут взагалі моє питання. Мені, мені, мені тут вважається, ну, більш Політична складова.
Своєю чергою депутати вже вимагають від Кличка радикальних рішень.
Рішенням тимчасової контрольної комісії ми визначили рекомендувати Київському міському голові звільнити голову департаменту охорони здоров'я пані Валентину Гінзбург.
Угу.
Також було рекомендовано звільнити е, виконуючого обов'язки директора госпіталю, який безпосередньо укладав ось ці всі договори, і вирішили направити наш звіт до правоохоронних органів, щоб вже вони е, надали відповідну оцінку.
Питання у депутатів і до виконавця робіт.
Нами було е, розглянуто на засіданні тимчасової контрольної комісії ще одну інформацію. Ми запитували у Департаменту внутрішнього контролю і аудиту Київської міської державної адміністрації, і нам надали інформацію, що двадцять п'ятого вересня цього року ними було проведено аудиторську перевірку стосовно діяльності комунального підприємства Київський міський центр нефрології та діалізу. І ось там, в цьому центрі, також були, проводились ремонтні роботи, і департаментом внутрішнього аудиту К М Д А було виявлено порушень на більше чотирнадцяти мільйонів гривень. І підрядником за е, цими ремонтними роботами також виступав той самий «Абсолют Клімат».
В самій медустанові стверджують, що підрядника не обирали і варто звертатись до Прозорро.
Що у вас один виконавець? А що до мене запитання? Є система Прозоро в Україні. Якщо хтось, ну, заперечення до функціонування цієї системи, до мене, я подав на, на, на систему Прозоро. Якщо ніхто не вийшов, я яке відношення маю?
Ну, часто, я не, не хочу сказати, що це конкретно цей випадок, але часто буває, що коли е, процеду, е, умови тендеру прописані не чітко, тобто немає там е, чітко прописаних критеріїв, то і це робиться під компанію конкретно.
Ну так, да, да. Ну, на, ну правильно, ну, ну, зауваження, що нечіткості були якісь до нас? Ні.
Хоча конфлікт тягнеться з початку жовтня, заява Кличка з цього приводу з'явилася через тиждень, вже як реакція на увагу ЗМІ до ситуації. Столична влада підготувала звернення до правоохоронних органів перевірити дотримання і прозорість процедур щодо ремонту цього об'єкту. Якщо були порушення і завищення цін, скасовуємо тендер і оголошуємо новий. Схожа позиція і у головного лікаря. Він заявляє, що готовий до будь-яких перевірок.
Якщо є якесь порушення, от депутати ж були, ми там передамо. Передавайте, будь ласка. Передавайте, будь ласка, пусть приходить фахівець, перше не правоохоронні органи, а ревізійні органи. Пусть прийде, ну, ну, ревізійний орган, який є фахівцем, він скаже, а чому так, чому так? Де, якщо ми порушили, там, наприклад, не отримали якийсь дозвіл, значить є там якісь штрафні санкції. Якщо ми отримали цей дозвіл, добре, ніяких питань. Тобто, а так, а чому так, а чому? Да, тому що є необхідність. Я замовник, я сам визначаю, Порядок виконання я не можу дозволити в зв'язку з там, е, ми не, ми не порушили в тендері жодного терміну, жодної процедури не порушили. У нас немає ніяких висновків, нічого.
Тобто в цій історії ставити крапку ще зовсім зарано. Вкрай важливо не допустити, щоб лікарня для захисників України перетворилася на осередок корупційних оборудок. Тож ми будемо ретельно відслідковувати цю історію і надалі.